Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Життя продовжується, війна продовжується, але Бог нікуди не зник. Він з нами. Наш Господь поряд із своїми дітьми. Ці слова Він казав для свого обраного народу Ізраїля, і те саме Він говорить сьогодні для кожного з нас. Ми не маємо переживати про те, що буде завтра, чи про те, що станеться зараз з нами. Ми маємо задати собі питання, що буде, коли я постану перед Господом на Його суді, і що Він скаже мені. Тому сьогодні я пропоную, щоб ми трішки відволіклись від питань більш масштабних і фізичних до проблем більш локальних і духовних, які стосуються кожного з нас. Сьогодні я бажаю говорити на неприємну тему. Це буде гірка пілюля, яку нам потрібно скуштувати, щоб отримати зцілення. Це буде гірка правда, яку потрібно аналізувати і змінювати своє життя. Над цим питанням я розмірковував вже достатньо давно і впевнений, що не тільки я. Мене турбує питання, чому в нашій церкві так мало покаянь? Ви можете мати свої роздуми з цього приводу, могли чути їх від інших, варіантів є багато. Сьогодні я пропоную декілька біблійних принципів, які можуть допомогти нам визначитись в цій проблемі. Якщо ми проаналізуємо церкву, життя церкви за півроку, рік або 2 роки, ми помітимо, що більшість з тих, хто кається, це є діти віруючих батьків. Слава Богу, це чудово. Кожна людина, яка приходить до Господа, є цінною. Але Бог залишив церкву тут на землі не тільки для того, щоб ми самі себе спасали, але для того, щоб свідчили цьому невіруючому світу. І тому, коли в церкві немає покаянь серед невіруючих, це не є нормальним станом для церкви. Аналізуючи можливі причини, можна прийти до висновку. А звідки в церкві з'являться покаяння, якщо в ній знаходяться тільки віруючі? Тут просто вже немає кому каятись. Або каятись по другому колу, хоча я впевнений, що ми кожен день каємось перед Богом в своїх гріхах. Але тим не менш, всі, хто могли з часом прийти до Господа, напевно, вже і прийшли. Хтось ще не наважився, але приходу нових людей дуже мало є.
Як ви вважаєте, чи є церква взагалі місцем для невіруючих? Можливо, нам тут комфортно, нас все влаштовує, нам приємна ця атмосфера, ці люди. Ми почуваємо себе добре і не хочемо, щоб цей мир і спокій порушували грязні, невіруючі люди, які живуть в своїх гріхах, які Бога не знають, щоб вони турбували нас, займали наше місце на лавочці. Можливо, це нормально, що в церкві є тільки віруючі. Звісно, що Писання говорить, що церква складається з віруючих людей. Це є наречена Христа. Але знову ж таки, Бог залишив нас тут, щоб ми свідчили людям в цьому світі. Христос прийшов не до тих, хто є здоровим, але до тих, хто потребує зцілення, до грішників. Невіруючі люди майже не приходять до нас, і виникає наступне питання – чому? Ми бачимо такий ланцюг питань. Чому в церкві немає покаянь? Тому що немає невіруючих. Чому немає невіруючих? Наступне питання. І тут ми можемо побачити дві основні причини, які самі по собі є двома великими темами. Перше – це відсутність благовістя. Люди чують Євангеліє, люди приходять до церкви, люди каються. Щоб хтось покаявся, потрібно, щоб хтось розповів їм Євангеліє. І Писання неодноразово наголошує на нашій відповідальності благовістити людям. Відкриємо Римлян 10 розділ 14-15 вірші. Римлян 10, 14. Але як покличуть того, в кого не вірували, а як увірують у того, про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? На цьому місці ми бачимо, що апостол Павло також вистраює логічний ланцюг, який можна підсумувати словами. Щоб хтось увірував в Бога, потрібно, щоб хтось розповів про Бога. Але сьогодні я бажаю <clears throat> говорити більше не на тему благовістя, але на другий, не менш важливий аспект. Отже, який сенс від благовістя, якщо немає прийняття? Ось сталося чудо, і людина почула Євангеліє і прийшла до церкви. Слава Богу. Але що відбувається далі з цією людиною? Який прийом вона зустріне? Ось людина прийшла до церкви, і якщо в цій церкві її не приймуть, не виявлять достатньо любові, але навпаки відштовхнуть і засудять, то весь результат благовістя піде впусту. Людина прийде, побуде тут, зрозуміє, що тут їй не місце, і піде назад. Ми говоримо про нашу відповідальність в відношенні до невіруючих людей. Яким воно має бути? Отже, якщо ми уявимо собі ситуацію, ось людина прийшла до церкви, І ми говоримо: тут не сиди, тут не стій, так не говори, так не вдягайся, це не роби. Що людина відчуває на собі? Чи бачить вона Христову любов, яку Він проявляє до нього? Чи він бачить лише наші правила, які, можливо, дійсно є правильними і добрими? І далі ми перейдемо до більш конкретики. Яке в нашій церкві відношення до невіруючих? Ось уявіть собі ситуацію, що зараз в цей зал заходить і сідає поряд хлопець в шортах і, наприклад, з татуюванням на плечі, там, не знаю, в пірсингу, не дай Боже. Яке буде наше відношення до цієї людини? Які будуть погляди на неї, які думки, яке ставлення? Звісно, що якщо вона не кипішує, не бунтує, не устраює безлад, але вона просто зайшла, щоб почути Євангеліє. Що буде в нашому серці по відношенню до цієї людини? Або дівчина зайде в штанах, без хустинки, в сережках і щось подібне. Ситуацій може бути безліч, але реакція наша повинна бути правильною. Яке буде до них відношення? Чи підійде хтось поспілкуватись, чи наважиться запросити знову в церкву або на домашню групку, або навіть до себе в гості? Чи, можливо, ми будемо обходити їх осторонь, давати свої замічання і говорити, що так не можна, це не роби, це не роби і це не роби. Тепер, коли я сподіваюся, що ми побачили суть проблеми, пропоную задати питання, що нам з цим робити? Яким має бути наше відношення до людей зі світу? І це саме буде нашою сьогоднішньою темою. Я пропоную декілька біблійних принципів, які можуть допомогти нам змінити наше відношення і щоб воно було більш біблійним, щоб ми дивились на людей зі світу не через призму своїх емоцій, свого ставлення, але через Божі принципи. Дивились на людей очима Христа. І перший принцип – це розуміти різницю. В чому різниця між віруючими і невіруючими? Якщо ми говоримо про зовнішні чинники, ми можемо назвати багато речей. Ми не п'ємо, не куримо, не матюкаємось, не вдягаємось занадто визиваюче, не бунтуємо, не устраюємо мітинги, якщо це не має біблійної підстави. Багато є чинників. Але якщо ми подивимось глибше, подивимось на серце людини, на її думки, на її життя, ми побачимо різницю в природі.
Єфесян 5:8. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Тепер ми є дітьми Божими. Ми ходимо в Його світлі. Ми знаємо, що є добро і що є зло, чого Бог бажає від нас. Ми намагаємось жити по Божим заповідям. Наші очі відкриті. Люди, які живуть без Бога, вони живуть у темряві. Вони не знають, на що є воля Божа. Вони не знають, що йому до вподоби і чого він бажає. А якщо і знають, вони цього не виконують і не бажають цього. Вони живуть у темряві і не бачать. А ми бачимо і знаємо. Також 1 Івана 3:10. Цим пізнаються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить правди і не від Бога, так само й той, хто не любить брата свого. Біблія говорить, що в цьому світі ти або дитина Божа, або дитина диявола. Немає чогось середнього. Немає стану, що я сам за себе. Ти або за Бога, або проти Нього. Ми є дітьми Божими. Ми знаємо, як це відчувати на собі Його любов, Його мир і спокій, відчувати радість спасіння. Ми знаємо, звідки ми і куди ми прийшли, в чому сенс нашого життя. Люди в цьому світі, вони діти диявола. Єдине, чого вони знають, це те, що вони повинні прожити це життя наповну, ні в чому собі не відмовляти і всіма можливими способами задовільняти себе і свої потреби. Все. Саме тому вони так і вдягаються, так і говорять, так і поступають. Нам потрібно розуміти різницю між дітьми Божими і людьми з цього світу. І в своєму ставленні до невіруючих ми маємо розуміти, що ми люди з різною природою. Ми різні не просто ззовні, але внутрішньо. І саме тому їх головна потреба зараз – зміна не зовнішності, а зміна їхнього серця. Чому ми так вдягаємось? Чому ми так говоримо, як говоримо зараз? Не тому, що це просто свод якихось релігійних правил, які ми повинні виконувати, щоб отримати спасіння. Ні. Бог змінив наше життя. Ми живемо, ми намагаємось жити до вподоби Йому. Це витікає з нашого стану внутрішнього, з нашого серця. Але якщо ми візьмемо людину невіруючу, чи можемо ми вимагати від невіруючого серця відроджений зовнішній вигляд або відроджене поводження? Від дитини диявола, щоб вона поводилась як дитина Божа. Як ті фарисеї, які виглядали чудово, дуже правильно, але були дітьми диявола. Ми намагаємось взяти невіруючих з їх невідродженим станом і вдягнути їх в наш правильний і чудовий образ.
Цей намір я не відкидаю, що він є благим, що так було б правильно або так було б краще. Але чи можемо ми змушувати їх догоджати нам, замість того, щоб змінити їхнє серце? Ми дивимося на зовнішнє і бажаємо, щоб зовнішньо вони виглядали чудово, зовсім забуваючи на те, в якому стані знаходиться їх серце. Якщо ми навіть вимиємо того грішника, посадимо тут, вдягнемо найкращу рубашку, піджачок, це нічого не змінить. Людина вийде із церкви з таким самим невідродженим серцем і піде до пекла після смерті. Тому наше завдання звертати увагу першим ділом не на те, як людина виглядає, а в якому стані знаходиться її серце. Вона потребує внутрішніх змін. Намагаючись підкорити невіруючих нашим релігійним правилам і нормам, ми викличемо тільки роздратування і гнів. Ми відштовхнемо їх від себе, ніби говорячи, або роби, що ми хочемо, або прибирайся геть. Часто ми готові приймати невіруючих тільки на власних умовах. Не роби це, не кажи це, не вдягай це. Хоча в Біблії ми бачимо, що Христос говорить: прийдіть до мене всі, струджені та обтяжені. Він не ставить меж або зовнішніх умов, яким має бути людина, щоб прийти. І з церковної кафедри ми також можемо чути заклик про те, що Господь готовий прийняти всіх, хто прийде до Нього. Але на практиці виявляється, що ми не готові приймати всіх, хто приходить до церкви. Під словом «всіх» ми маємо на увазі всіх, хто нам подобається, всіх, хто правильно вдягнутий, всіх, хто правильно себе веде, знаходиться в правильному положенні, відношенні до нас. Ми лімітуємо Бога і Боже Слово «прийдіть до мене всі». І говоримо, прийдіть до нас лише ті, хто нам подобається. І тут важливо зазначити важливий такий момент, поставити певні рамки. Так, звісно, що тут ми маємо мати певні межі дозволеного. Ми не маємо допускати занадто визиваючий одяг або погані слова, але те, що не є критичним, ми маємо стерпіти. Звісно, що якщо людина зайде до церкви і буде бунтувати, або це буде вже занадто, ми будемо з цим щось робити. Але якщо людина заходить спокійно і єдине, що нас не влаштовує, це її зовнішній вигляд, то, вибачте, Христос не дорікав тим, хто приходив до нього в такому стані. Далі ми з вами згадаємо жінку, взяту в перелюбі. І я не думаю, що коли ті фарисеї волокли її до Ісуса, вона встигла нагладити собі чудову рубашку. Я думаю, що її як взяли, так вона і була перед ним. Але він дивився на її серце. І дивився на серце тих фарисеїв, які привели її.
У відповідь на все це хтось може все одно сказати: ми не маємо допускати в церкві цю гидоту. Допустити таке означає піти на компроміс із гріхом і впустити світ у церкву. Ніби благий намір, ніби те, чого бажає Господь. Бог не бажає, щоб ми ставали як цей світ. Але далі ми приходимо до другого принципу, який нам важливо зрозуміти. Любити не означає погоджуватись. Сподіваюся, що ми зараз це побачимо. Уявіть собі ситуацію, ось в сім'ї батько або мати дорікають або дають певні вказівки своїм дітям, ось своєму сину. Я, як син, я не погоджуюсь. Я не вважаю, що вони є правими. Але так як я люблю їх, я йду і виконую те, що вони хочуть. Любити не завжди означає погоджуватись. Я не погоджуюсь, але я люблю. І тому я приймаю. І тому я йду і роблю те, що від мене хочуть. Або чоловік та дружина. Вони не завжди їхні погляди можуть співпадати. Але коли є любов, то є й смирення. І ти, не дивлячись на своє невдоволення або на те, що ти не погоджуєшся, ти говориш: добре, я люблю, нехай буде по-твоєму. Якщо ми виявляємо любов до грішників і приймаємо їх, це не означає, що ми погоджуємося або схвалюємо їх спосіб життя або, знову ж таки, їх зовнішній вигляд. Згадайте лише історію про жінку, схоплену в перелюбі. Коли Христос засоромив всіх, хто її звинувачував, що Він сказав у кінці їй самій? «І я тебе не засуджую. Іди і більше не гріши». <clears throat> Чи є перелюб гріхом? Так. Ніхто цього не заперечує. Ісус не засудив її за цей гріх. Чи означає це, що Христос схвалює перелюб? Зовсім ні. Згідно цієї історії, Христос сам показує, що ми можемо любити грішників, але так само не любити гріх, який вони роблять. І часто наша проблема полягає в тому, що ми не відокремлюємо свою нелюбов і ненависть до гріха і перекидаємо це так само на людину. Ми дивимося не на те, в якому гріховному стані вона живе, як вона мучиться від цих гріхів, як вона живе в темряві. Ми дивимося на них з певною відразою, як щось небажане, щось, що ми не хочемо чути і бачити. Можливо, тому ми і не благовістимо їм.
Сам гріх ми маємо засудити і визнати, але судити людину не в нашому праві. Якщо Христос не засудив цю жінку, схоплену в перелюбі, то чи маємо ми засуджувати грішників? Але навпаки, Ісус побачив серце її. Він зрозумів, що вона вже визнала свій гріх, тому Він її не засудив. А ті, хто привели її, Він вказав їм на те, що вони є такими самими грішниками, як і вона. Нам також потрібно зрозуміти, що ми заслуговуємо спасіння не більше, ніж люди в цьому світі. Ми так само заслуговуємо пекла, як і вони. І єдина причина, чому Бог спас нас, це Ісус Христос. І любов, яку Він проявив до нас, незважаючи на всю нашу нечистість і гріховність. Він прийшов в цей гріховний і дуже некомфортний світ до таких грішників, як ми, щоб визволити нас. І Він стерпів всі ці наші гріхи і негаразди, наші хвороби, щоб дарувати нам спасіння. Яким чином же ми можемо проявити любов до невіруючих, які приходять до церкви? Перше, це просто не засудити за його зовнішній вигляд. Якщо ми, намагаючись благовістити або спілкуватись, першим ділом будемо вказувати людині на гріх. Ось поки ти це не зміниш, я з тобою спілкуватись не буду. В цьому результату не буде. Нам потрібно не обходити їх осторонь, але бути привітними, звертатись з любов'ю, відображаючи Христа, проявляти любов і турботу, запропонувати піти кудись на домашню групку, або прийти на молодіжку, або на служіння, разом на каву, в гості, що завгодно, що допоможе нам будувати стосунки з цією людиною, будувати, а не руйнувати. Тому перше, що ми з вами сказали, нам потрібно розуміти різницю. Друге, любити не означає засуджувати. І третє, відображати Христа в своєму ставленні і в своєму відношенні. Коли дивишся на невіруючих, постарайся побачити не гидких грішників, але людей, потребуючих спасіння. Коли ми дивимося, як людина тоне, ми думаємо, о, як він вдягнут, яка він погана людина, яка там проблема. Ми намагаємось йому допомогти. Ми розуміємо, що він тоне, йому потрібна допомога, а не наші правильні слова. Нам потрібно дивитись на невіруючих очима Христа. Прочитаємо, як же Він дивився на людей. Матфія 9:36.
Матфія 9:36. «І, побачивши людей, змилосердився над ними, бо вони були стомлені й розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха». Христос дивився на дуже грішний народ. Народ, який його відкине, народ, який його розіпне і буде плювати йому в обличчя. І з якими очами він дивиться на них? Це очі, сповнені любові, сповнені співчуття. Він бачить в них не гидких грішників, яких потрібно відправити в пекло. Він бачить розпорошених вівців, людей загублених, людей, які не знають, як жити правильно, в чому сенс їхнього життя, які намагаються хоч чимось задовільнити себе, але вони цього не можуть. Навіть я в своєму ставленні до невіруючих відчував певну відразу. Мені неприємно те, що вони роблять, як вони мислять, як вони навіть вдягаються. Але останнім часом Бог мені показує, чому вони такими є. Кожен з них, він пройшов певний шлях. Це люди зранені, люди зламані цим світом, люди, які живуть в темряві, яким потрібен Христос, якого ми знаємо. Коли Христос дивився на натовп, Він бачив загублених, спустошених людей. Він дивився на них без зневаги й огиди, але з любов'ю. І якщо ми відкинемо їх лише заради своєї гордості і того, щоб нам було комфортно, ми не чинимо так, як чинив Христос. Коли ви дивитесь на людей з цього світу, що ви відчуваєте? Кого ви бачите? Які емоції наповнюють ваше серце? Хто вони для вас? Згадайте також історію з самарянкою у колодязі. Вона бажала знайти щастя в цьому світі. В неї була спрага, яку вона ніяким чином не могла сповнити. Перший шлюб, другий, п'ятий. І Христос бачив це. І Христос пропонує їй джерело живої води. Він бачить, що вона шукає, але знайти не може. І Він простягує до неї руку допомоги. І те саме маємо зробити і ми. Побачити, що ці люди потребують зцілення, і запропонувати їм його. Проявити характер Христа. Він був не від цього світу, але прийшов сюди, щоб знайти нас, таких самих загублених і грішних. Але коли Він йшов звідси, то послав і нас, щоб ми були світлом для цього світу.
Івана 17:15. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Бог не просто нас залишає в цьому світі. В нас є певна мета. Христос визнає, що в цьому світі ми будемо бачити багато зла, багато того, що може нам нашкодити. Але замість того, щоб закритись в своїх церквах, в своєму комфорті, Він говорить: збережи їх від зла. Нехай вони будуть у світі, будуть світлом для цього світу. І я знаю, що ти їх збережеш. Якщо з нами Господь і Його слова в нашому серці, навіть якщо ми будемо в гріховному оточенні, ми будемо на них впливати, а не вони на нас. Христос не соромився їсти з митниками і грішниками, хоча йому за це і дорікали. Але Він не соромився цього, тому що Він казав їм про Христа, про себе. Він благовістив їм, щоб вони отримали зцілення. Ми не повинні зовсім відокремлюватись від цього світу і не мати з ним нічого спільного. Ми живемо в ньому і покликані впливати на нього через любов і Божу Євангелію. Так, цей світ небезпечний, і ми не повинні подражати йому і ставати його частиною. Тому той Христос і просить Отця, щоб той зберіг нас від зла, і Він здатен це зробити. В цьому питанні наше завдання – зберігати баланс. Не бути занадто толерантними, схвалюючи гріх, але й не бути байдужими до грішників, що гинуть, не бути жорстокими, не обтяжувати їх своїми правилами, якщо перше, що їм потрібно, це Євангеліє. А для тих, хто все одно не бажає приймати не таких, як вони, можна сказати: не намагайтесь бути святішими за Христа. Кого Христос приймав, тих і ми маємо приймати. Кого Христос любив, тих і ми маємо любити. Інколи мені здається, що в нашому уявленні покаяння людини – це ось людина живе своїм гріховним життям. І одного щасливого дня вона прокидається і думає: я грішник, я йду до пекла, мені потрібно покаяння. Він біжить до церкви, приходить, кається і все. Ось таким чином навертається людина. Брат Ян до цього казав, ось якби Бог просто своїм словом сказав, і всі люди в цьому світі покаялись. Як би чудово було. Але Бог поклав цю відповідальність на нас, щоб ми благовістили і щоб ми приймали. І тому, якщо вони не почують, якщо ми їх не приймемо, на покаяння можна, напевно, не розраховувати.
Я вважаю, що Бог сказав нам достатньо. І єдине, що нам залишається, це виконувати. Змінити наше ставлення, наш погляд, наші емоції і дивитись на цих грішників очима Христа. І пам'ятати, що ми були такими самими і нічим не є кращими від них. Але Христос нас полюбив, Христос спас нас. Його ранами ми оздоровлені. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Помолимось. Амінь.